Дональд Біссет. Сороконіжка. Жила була на світі сороконіжка. В один прекрасний весняний ранок вона вийшла погуляти. Світило сонце, співали птахи, і настрій у стоніжки був піднесений. Вона йшла і йшла, не дивлячись по сторонам, як раптом чорний дрізд злетів до неї на доріжку і роззявив дзьоб, щоб її проковтнути. Добре, що сороконіжка вчасно його помітила і шмигнула в нірку, де жив жук. «Привіт», – сказала сороконіжка. «Ти теж від дрозда ховаєшся?» «Так. Сподіваюся, йому набридне нас довго чекати. Я дуже поспішаю», – сказала сороконіжка. «Я такий радий з тобою познайомитися», – сказав жук. «Зізнаюся, я дуже захоплююся тобою». «Справді? А чому? У тебе так багато ніг, і ти завжди знаєш, з якої ноги робити наступний крок. Треба бути дуже розумною, щоб не переплутати». «Це дрібниці», – сказала сороконіжка, хоча в глибині душі була задоволена, що її вважають такою розумною. Нарешті чорному дрозду набридло чекати, і він полетів. Сороконіжка розпрощалася з жуком і побігла далі. Вдалий видався день, і вона наспівувала собі під ніс пісеньку. Але раптом вона задумалася. А дійсно, звідки я знаю, з якої ноги йти далі? І тільки вона про це подумала, як тут же збилася, спіткнулася і розтягнулася на землі. Вона спробувала піднятися, але варто було їй задуматися, з якої ноги йти далі, як тут же знову спіткнулася і впала. В цей час по дорозі проходила тисячоніжка. У неї було набагато більше ніг, ніж у стоніжки, але всі вони чудово її слухалися. «Не розумію, як це тобі вдається?» – прийшла в захват сороконіжка. «Головне не думати про це», – зізналася тисячоніжка. «Думай про щось інше». «Дякую, постараюсь», – сказала сороконіжка. І вона вирішила: залізу на той трояндовий кущ. Трояндовий кущ такий гарний, високий і колючий. Вирішено, залізу на трояндовий кущ. І, не думаючи ні про що інше, вона поспішила до трояндового куща. І навіть і не помітила, як всі 40 ніг беззаперечно її слухалися.
На цей раз вона не збилася, не спіткнулася, не розтяглася на землі. Все обійшлося якнайкраще. І жук, у якого було тільки шість ніг, із захопленням спостерігав, як вона підіймається на високий колючий кущ троянд.